Доброго вам дня, глядачі Ютуба і мої дорогі підписчики. Ось я вам сьогодні покажу у відео два способи маринування бринзи. Ось вона вже в мене замаринована. Я думаю, що вам дуже сподобається цей рецепт. І ви будете собі маринувати так. Ну, дивіться відео. Доброго дня, мої підписчики. Ось вже пройшло двоє суточок, як я робила, 2 доби, як я робила бринзу. Ось така головка бринзі в нас вийшла. Зверху вона, чуєте, зверху вона така шкірочка тверденька, тому що я її витримувала в солі, я її присолювала зверху і з усіх боків, а всередині вона м'ягенька. Зараз ми з вами побачимо, яка ж вона у розрізі. Десь я отут, я не витримую, я так збоку гострим ножом прорізаю ось таку дирочку і <laughs> дивлюся, яка вона всерединці. Це я дивилася ще в перший день. Зараз побачимо, яка вона через 2 доби в розрізі. Ось така вона в розрізі. От саме я такої і хотіла. От саме такої бринзи я і хотіла. Тепер я цю бринзу, саме ось таку, ось такими дирочками, я її буду маринувати. Маринувати я її буду сьогодні в олії. Не в оливковій олії, ви можете і в олії з виноградних кісточок, дуже смачна, замаринована. Можете в оливковій олії. А я буду сьогодні просто в олії без запаху, в рафінованій олії. Я в розсіл не поміщала, але на мій смак потрібно, щоб я хочу солонішої, вона отут з краєчки вийшла така сольона-сольона, а на мій смак я її зараз просолю з двох сторін. Ну, десь на 20 хвилин. 10 хвилин з одної сторони, 20 хвилин з другої сторони. От просто ці брусочки. Я зараз отак я візьму, просто натру, зразу просолю і потім буду маринувати. Тому що, хоч я роблю і для себе, але на мій смак вона недостатньо сольона. Хоч вона вже 2 доби в мене просолювалася, зверху я її солила. От тут з краєчки вона гарно сольона, а в серединці ні. Значить, я її ще просолю і потім буду маринувати. Хай полежить 20 хвилин.
Я її прям так гарненько натру, бринзочку. Ну, дуже вона мені подобається. Дуже от саме я такої бринзочки хотіла. Тому що літом вона не виходить з дирочками. А мені смакує, взимку не виходить вона з дирочками. А я хотіла саме такої. Вона мені дуже-дуже така подобається. Ось. На Гуцульщині, якщо без дирочок, то то і не бринза. Люблять саме ось таку. Ось ближче включу. Ось така вона красавиця бринзочка. Ось така. Бачите, яка вона чудова. А пахне. Так, полосочки розрізаю ще на менші, щоб були такі кубики десь сантиметр на сантиметр. Вони вже просоліли, пішла з них трошечки сироватка там внизу. От така вже мені буде бринза подобатися. Я взяла 500 грам, там ще є кусочок. І 500 грам ріжемо ось на такі кубики. От такі десь. І зараз я покажу, як маринувати бринзу у олії. У маслі, хто дивиться і не знає до цих пор української мови, то в маслі. Не в соняшнику, а в рафінованому. Зараз я подивлюся. Ось така, да. Соняшникова рафінована олія. Так, ось в мене є такі мої домашні. Я їх просто вакууматором не вакуумувала, а просто була запаяла. А тепер вже, як я відкрила, то мені потрібно вже десь пересипати в якусь коробочку із кришечкою. Ось такі в'ялила цього року сама. Дуже просто. Розрізала просто навпіл, навіть не на 4 частинки. Розрізала навпіл у сушарку. В сушарці я вам геть не скажу, скільки вони були. Ну, недовго. Ну, мабуть, днів 4 були, так, з переривами. І ось такі отримали ми красиві-красиві томати. Ось оце я присипала ще, я їх присолювала, і ось дивіться, присипала прованськими травами. Це вони в прованських травах. Так, я буду сьогодні маринувати бринзу з прованськими травами, з в'яленими помідорами, з часничком і з гірким перчиком. А для цього вам треба взяти олію, відміряти Водою навіть можна відміряти, скільки входить у баночку, налити стільки олії, дивлячись, скільки ви баночок хочете замаринувати. Ось я не міряла, але я прокип'ятила оцю олійку, в ній зараз мої в'ялені помідори. Я їх вже нарізала. Я зараз вам покажу просто на баночку. Я нарізала часничку, то я використаю, буду далі маринувати, а це, щоб показати вам гіркий перчик, помідори, часничок, прованські трави. Де ж мої прованські трави? Ось мої прованські трави. Дуже гарно пахнуть. Тут є все. Прованські трави. І ще візьму, ось в мене є духмяний перчик. Треба покласти так в баночку. Ще, звичайно, хочеться чогось сюди зелененького. Я далеко від магазину дуже живу. Я б купила якоїсь ще петрушечки чи чого-небудь, але я дуже далеко живу. А ви купіть собі ще якоїсь сюди зеленушки, щоб воно гарно виглядало у баночці. І в такій баночці буду я зараз маринувати. На спід я кидаю духмяний перчик, ну, штук 5-6, мабуть. Ось так. Може, і більше чуть-чуть. Духмяний перчик. Потім на спід покладу часничок. І так часничком я порізала отакими скибочками. Якщо ви кип'ятите олійку, можна додати часничок і чуть-чуть припустити в олії, вона буде більш ароматна. Але я не хотіла, щоб вся олія була чути часником, тому я часник не кидала в олію. І все. І тепер кладемо сирок. Я вам кажу, що хочеться, щоб було не тільки смачно, а щоб виглядало в баночці дуже красиво. Так, кладемо, потім сипемо чуть-чуть, чуть-чуть травички. Травичка розпливеться по олії, вона і так буде видно, що вона там є, тому що вона зразу буде розпливатися по олії. І так собі вкладаєте тісненько. Я маринувала завжди фету, вкладаєте тісненько, руками просто усі ці свої проміжечки заповнюєте бринзою. Якщо тісно скласти, тісненько, да, то в баночку півлітрову входить пів літри сиру. О, пів кілограма сиру. Потім кладете так, щоб було красиво, отак десь по стіночці, щоб воно було. Отак собі вкладаєте перчик, і він уже так собі і буде отут. По стіночці впираєте, і він так уже і буде. І так далі, зараз побачите, я вже вам покажу готову баночку. Я вам хочу сказати, мабуть, я за пів кіла вам набагато більше сказала, воно, то, мабуть, входить в літрову баночку. Ось маринована вже, замаринувала я бринзочку. Бринзочки тут війшло 300 в мене грам. Ну, в мене 300 грам, тому що я дуже щільно складала. А по рецепту, я вже згадала, по рецепту повинно війти 200 грам сиру і 250 олійки. Ось так. Налила під кришечку. І ось така вийшла маринована в олії бринза. А зараз ще замариную в розсолі. Розсіл я буду робити на літру води, ложку солі і ложку оцту. А може і без оцту. Маринувати я буду в ось такі 1,5-літрові баночці, теж за закруткою. Але маринувати буду вже не кубиками в розсолі, а буду полосочками. Ну, також десь 1,5 сантиметри товщиною. Зараз поміряємо. І отак я хочу просто на двоє. І ось такими стовпчиками я буду маринувати, буду ось так складати. Зараз побачу, чи вміститься. Не вміщується трохи, прийдеться надрізати, щоб все вмістилося в баночку. І такими стовпчиками я буду складати в баночку. А от зараз я надріжу, і якраз вийде ще кубики. У мене ще осталося 200 грам із цього сиру. Я все рівно ще буду маринувати кубиками. Ось в мене ще залишилося з тих пів кілограма. І ось такими кубиками будемо складати у баночку. Теж з приправами, з такими самими, з часничком, з приправами і в розсолі. Я думаю, що вона солона не буде, вона вже просоляна. Ложку солі, це я збираюсь ложку солі на літр води. Ну, я зараз попробую її. Ну, вона соляна не буде, вона буде якраз дуже, дуже добра. І в розсолі вона теж гарно зберігається, тільки треба зберігати в холодильнику. Краще, звичайно, їсти зразу в розсолі. Десь вона за 2 дні вам буде готова, і за недільку її бажано з'їсти. А оця буде стояти дуже довго, тому що тут олія прокип'ячена, і вона зберігається дуже довго, навіть колись я геть не прокип'ячувала олію, то зберігається вона дуже довго. І чим довше стоїть, тим краще. Її взагалі не рекомендується їсти раніше, ніж через днів, ну хоча б витримайте 4 дні чи 5. Щоб вони хоч трошечки віддала трава, свій смак, перець духмяний, такий перець, помідорки. Раніше не треба навіть відкривати. Ось, теж поклала на дно поклала духмяний перець, потім часничок на дно і вкладаю, отакими стовпчиками вкладаю бринзу. Ось так. Не забуваємо вкидати перчик. Треба взяти ложечку, щоб притискати трошки.
Ой, думала виключити, не виключила телефон. Так, перчик не забуваємо вкладати. Помідорки. Ось, я вже буду такі брати ціленькі, не різані. І так, кусочок до кусочка, кусочок до кусочка вкладаємо всю бринзочку, яка є. То я пересипала шари часничком, а тепер можна ось збоку кинути теж ще. Стараємось теж щільненько. Чимось так і попихаємо. Отак, що в баночку входить, що достає, тим собі її зручненько закладаєте. Так, в серединку. Не забуваємо за помідорки. Вкладаємо там ще, де не притиснулись хорошо до стіночки. Ми вкладаємо, потім притиснемо. Так, часничок ще не забуваємо. Ось так. Щоб побільше в нас влізло у баночку. Стараємося, щоб у нас по максимуму більше. Це, звичайно, сложніше вкладати. Ну, цей кусочок у мене був 800 грам, і він так і вийде весь 800 грам. Так, там уже коротші кусочки. Вкладаємо. Потім я собі ще, в мене ще ж осталися кубики, я те теж замариную. Щось мені дуже хочеться вже маринованої бринзи. Не чистої, а маринованої. Вона дуже смачна. І тоді собі кусочок витягуєте і кришите на салати, на бутерброди, на що собі хочете. Так, ось літра води, охолоджена, кип'ячена, прокип'ячена, охолоджена. І зараз я попробую, побачу я не знаю, що, чи я буду додавати ложку оцету, чи не буду. Чи буде тільки сіль. Так, травичка розійшлася. Травичка розійшлась по баночці. І ось така в нас красота і смакота. Ось таку я вам зробила, показала смакоту і красоту.
Якщо ви хочете, я вам запишу рецепт довготривалого зберігання бринзи. У мене є там рецепт довготривалого зберігання бринзи на каналі. Там в мене є, як зберігати бринзу у 20% розсолі. Можна зберігати, і вона теж дуже смачна. Але перед цим бринзу треба вимочити.
Але перед вживанням.
Буквально 20 якихось там хвилин чи 10 хвилин повимочити її в холодній воді, ну, кусочком, шматочком. Отак, як ви ріжете цей шматочок, навіть менше, 10 хвилин помістили, якщо для довготривалого зберігання, у воду помістили і все, і їсте, і вона дуже-дуже смачна, як свіжа. А це так, для швидкого споживання. А ця теж для довготривалого зберігання. Отака бринзочка у маслі буде у вас стояти дуже довго. І буде, чим довше стоїть, вона буде ніжніша і смачніша. Ось так я вам показала два способи маринування. Не показала тільки від довготривалого, але я вам сказала, як для довготривалого. І от якщо ви будете свою бринзу присолювати з усіх сторін 2 доби або й 3 доби, і потім помістите її навіть в якесь капронове відеречко цілими головками у 18% розчин солі, 180 грам на літру води, ця бринза буде навіть стояти у вас влітку. Ну, вимочити, хіба це так дуже довго, чи це проблема. Зате вона дуже довго зберігається. Підписуйтеся на канал, пишіть мені коментарі, може комусь щось не зрозуміло, я вам все поясню. А рецепти мої під кожним відео. Дивіться, в описі під відео.